Всім привіт! З вами Роман Грет. Сьогодні десятий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Можу вам сказати, що все йде по плану. Так, досить таки зараз я непогано замучений, так і досить таки певна аудиторія людей, можливо, вона сміхається наді мною і говорить мені погані речі. Це буквально якраз мої знайомі і говорять мені, що я є повністю безумний. І що, знаєте, найголовніше, що я цьому дуже радий, так? Тому що якраз ці люди, які говорять просто вам неприємні речі, вони будуть вас зближувати до вашої якраз цілі. Такого в вашому житті просто не буде, якщо ви хочете поміняти своє життя, досягнути нового успіху, щоб вас хтось не обсуджував і говорив вам погані речі, такого просто не буде. Ким ви б не були, мільйонером, мільярдером, якщо хіба що ви будете сидіти на дивані і взагалі нічого не робити, запам'ятайте, тоді вас ніхто не буде обсуждати. Тому сьогодні десятий день. Тяжко, так, звичайно, тяжко, багато дій потрібно зробити, щоб виконати такий результат. Сьогодні зранку я прокинувся, навчання, дві години далі я навчаюся, як правильно все докупи зліпити у інтернеті, навчаюся свого наставника. Після цього я поїхав у тренажерний зал, де півтора години я сьогодні бігав, я займався кросфітом півтора години. Після цього я приїхав в офіс і вже якраз до вечора працюю для того, щоб досягнути своєї цілі. Сьогодні також я ще аналізував, як працює реклама. Знаєте, що я вам скажу? Вона ідеально працює, тому що сьогодні приєднався до мене ще один активний партнер у мій бізнес. Тому я вважаю, що реклама вона також ідеально працює. Далі також я використовую безкоштовний метод. Сьогодні також я пропонував іншим людям можливість приєднатись у мій бізнес і змінити своє життя. Так, звичайно, я далі це використовую, тому що у нашому бізнесі людина йде на людину. Запам'ятайте собі. І щоб, звичайно, переконати цю людину, потрібно, щоб вона вам повірила. Це якраз один із секретів мого успіху, як підписати новачка у вашу команду. І також я займався ще своїм сайтом роман грет точка ком. роман грет точка ком.
І я там весь час якраз також пишу про свій виклик і ділюся своїм досвідом. Тому також сьогодні багато часу зайняв мій сайт. Звичайно, я працюю якраз максимум над ним і над рекламою свого сайта і своїх якраз соціальних сторінок в соціальних мережах. Сторінок ВКонтакті, Facebook, ВКонтакті, Facebook, Instagram. Якраз в основному і я якраз зосереджений на рекламі оцих трьох соціальних мереж, тому що вони є найбільш актуальні. І, звичайно, відеомаркетинг, він просто ідеально працює, тому що за допомогою відео можна якраз максимум впливати на людей. Тому сьогодні день пройшов, результат є, плюс один новий активний партнер. Займаюсь далі із своїми людьми, із своїми партнерами. Тому в мене вже є команда людей, яка активно зі мною працює. І, звичайно, разом тільки з ними я досягну якраз успіху. Тому моя ключова задача – це коли я підписав людей, звичайно, що мені їм потрібно допомогти, щоб вони стали директором. І я буду якраз йти по цій схемі, що мені потрібно також їм допомогти, щоб вони також розвивали своїх лідерів. Тому що наш бізнес, він працює як геометрична прогресія, скільком людям ми допоможемо, такий буде наш і успішний результат. Тому сьогодні також активна робота із своїми активними партнерами. Десятий день, залишилось вісімдесят днів до мого результату один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. З вами був Роман Грет, слідкуйте за мною, включайтесь зі мною у мій виклик. Життя насправді досить коротке, щоб тратити його на непотрібні вам речі. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, на мій блог роман грет точка ком. Слідкуйте за мною і включайтесь разом зі мною у мій виклик. Всім пока-пока.